І так, починаємо все з нуля, та це перший випуск на новому каналі, підписка наше всьо. По темі «Новіе лица від команди Лідора» – це те, що врятує його рейтинг, як вважає геній Сонцесяйного. Хто ще слухає цей трендьош про оновлення влади? Я вже не пам'ятаю, скільки разів він оновлював все під своєю огидою та хто там був спочатку. Чоловек-самокат та Богдан та всьо. Всі чудово розуміють, що ця перестановка ліжок у п'ятий раз – це ширма спасіння дупи величайшого для утримання рейтингів та создане вигляду потужної деятельності. Особливо потужно і розумно було зняття Залужного у час найкривавіших боїв під Авдіївкою. Цей сильний крок вихаркуємо досі. Зняття Залужного було зроблено по причині заздрісті за до рейтингів Залужного. Ці всі перестанови тільки погіршують ситуацію, ніхто зі здоровим глуздом не хоче працювати з командою Зе. Знімають посередственності, ставлять гірших, потім ще гірших, але ті, які більше люблять Зеленського. Потужно. Ваша підписка та комент – це те, що треба як повітря. Дякую. Ці всі покрашення перетворили всі міністерства у обслуживаючий персонал офісу імені Єрмака. А Верещук промовила на всю країну, що Ермак желає та є в ОПУ. Ірина з озвучкою «Желаний можна бути і скромніше». Ось так до п'яти-шести ефективних менеджерів в ОП, яких, до речі, ні в якому разі не чіпали, бо це святе, додається ще одна желающая туди. Ну а відбілювання цієї шобли взяло на себе телеграм-помийки та сообщество продажних журналістів, які вже поють оди про потужні оновлення Лідора. Загалом там немає гарних призначень, тому що нормальні працювати з командою зе не будуть. Це все квартет. А ви, друзі, як не садитесь, все в музиканти не годитесь. Зеленський остаточно закрився у своєму коконі та спілкується з народом через відосики незламності. А справа допомоги армії знову на нас з вами. Канал продовжує співпрацю з волонтером Галиною, з якою ми передали на для підтримки армії на мільйони гривень. Всі картки у описі. Це найважливіше, що ви можете зробити зараз. Дякую.
Для отримання більшої кількості інформації і інсайдів та новин, думки експертів, фото та відео, долучайтесь на Patreon каналу, там десятки новин на день. Це надасть змогу підтримати канал та часточку українського Ютубу. Підписка від тридцяти семи гривень на місяць.